Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на четверту неділю Адвенту. Це Євангелія від Матея, перший розділ від вірша вісімнадцятого. Це друга частина Адвенту, яка сьогодні фактично сімнадцятого грудня розпочинається, буде поволі готувати нас вже до цього першого пришестя Ісуса Христа, до Різдва Христового. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це обдумав, ось ангел Господній з'явився йому у вісні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Це ж, це ж усе сталося, щоби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: Ось діва матиме в лоні та народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як назвав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. Бачимо дуже важливий уривок, і цікавим в цьому уривку є те, що євангелист і взагалі євангелисти жодним словом не згадують, як Йосиф дізнався про вагітність Марії і якою була його перша реакція. Страждання цього праведника залишили без коментаря, без свідків. Однак, гортаючи, власне, текст євангелиста Матея, можемо побачити рішення Йосифа. А рішення Йосифа є таким, що він хотів віддалити Марію, або теж сам віддалитися від Марії. Такий вчинок з боку Йосифа для суспільства означав би, що він є батьком дитини, однак не хоче мешкати з Марією з ряду і якихось йому там відомих причин. Такий вчинок, напевне, дуже б здивував знайомих, друзів Йосифа. Вони були шоковані, можливо, як такий чоловік, якого вважали за святого, мали всі підстави вірити, що він праведник, а раптом стає перед їхніми очима як кретин.
який здатний залишити вагітну дружину. Для багатьох людей Марія була би як матір-одиначка, приречена на самоті виховувати свою дитину. Можливо, слова співчуття линули би з різних боків. В якийсь час вона могла би жити за так званий викуп, який Йосиф слав під час заручин, надіслав Марії, так? А потім мусила би повернутися до дому батька і там мешкати, поки її син не став би повнолітнім, ну і здатним вже самостійно заробляти на життя. Ох, думаю, що подібні сценарії турбували Йосифа вночі серед різних роздумів. Чому цей праведник так поступив? В серці Йосифа ніяк не могло поміститися дві речі. Марія, яка є його нареченою і яка присвятила своє життя Богу, раптом є вагітною. І Йосиф не звик до таких сюрпризів. Він за фах, за фахом будівничий, тектон. Тектон значить будівельник. Ну, а знаємо, будівельники не люблять сюрпризів, будівельники люблять точність. Щоб все було згідно креслень, згідно схем, згідно розрахунків. Не може бути сюрпризів. Спробуємо приглянутися до цього благовіщення Йосифа з такою особливою увагою. Євангелист Матей згадує про те, що Йосиф, будучи людиною праведною, хотів віддалити від себе Марію, і до ситуації мусив втрутитися не хто інший, а архангел Гавриїл. Йосифе, сину Давида, не бійся прийняти Марію, твою дружину. Тут потрібно нам відійти від різних таких сентиментальних пояснень, типу Йосиф хотів зберегти життя Марії, щоб її не каменували, тому хотів її віддалити. Але чому тоді названий праведником? Праведність в Біблії – це виконання права, виконання закону. А закон, якщо би Йосиф підозрював Діву Марію в перелюбі, то закон передбачав суворе покарання, ну, як мінімум перевірку цих фактів через так званий закон ревнощів. Іншими словами, якщо Йосиф з любові не виконував закону Мойсея, з любові до Марії, то чому названий праведником? А якщо названий праведником, то чому хотів віддалити Марію свою дружину? Навіть якщо і був в нього намір зберегти життя, то чому прийняття Марії до себе було пов'язано зі страхом? Ангел говорить виразно: не бійся взяти Марію свою дружину. Щоб зрозуміти цю таємницю, потрібно нам пригадати відвідини Єлизавети. <laughs> Хтось може здивуватися, як ці події між собою пов'язані. Дуже пов'язані. Справа в тому, що євангелист Лука так представляє відвідини Єлизавети, щоб ці відвідини Єлизавети нагадували перенесення ковчегу завіту з Шіло в Давидгород. Нагадували подію, яка описана в другій книзі Самуїла в шостому розділі. Пригадуєте, там Уза простягнув руку проти Божого ковчегу і був вражений на смерть.
І Давид говорить такі слова: «Як же тепер ж ковчег Господній прийде до мене?» <laughs> Зверніть увагу, що дуже подібні слова Діва Марія, Єлизавета говорить по відношенню до, до Діви Марії: «А звідкіля мені це, що матір мого Господа прийшла до мене?» Потім ковчег переноситься в дім Овед-Едома і перебуває там три місяці. І пригадуємо, що Марія в домі Єлизавети теж перебуває три місяці. Одним словом, євангелист Лука користається з певної християнської, ранньої християнської традиції, яка показує Марію як ковчег завіту. В ковчезі завіту, в цій скинії, було наступні предмети. Були десять Божих заповідей, дві скрижалі. Була гілка, яка розквітла, гілка, яка вказала на священство Аарона, і була, були, назвемо так, <laughs> зразки, так, або рештки манни, яка падала з неба. Відповідно, коли Діва Марія представляється як ковчег завіту, то таким чином євангелист, натхнений Святим Духом, хоче показати, що Діва Марія носить в собі того, хто є Словом, хто є Словом Отця Предвічного. Так як в Старому Завіті в ковчезі були десять заповідей, Слово Бога, десять слів, то Христос є Словом Отця. Він є хлібом живим, так як в ковчезі була манна, і він є первосвященником, найвищим священником. Ця традиція, її знає Лука, рясно з неї користається, стилізує ці відвідини Єлизавети так, що вони, власне, нагадують перенесення ковчегу. Але, скоріш за все, цю традицію теж знає і Матей. Тільки дещо інакше її показує. Показує Йосифа Святого як антитип Узи, який не хоче невластивим чином торкнутися Марії, який розуміє, що в ній знаходиться святість, який розуміє, що в її лоні відбувається щось неймовірного, що це Боже діяння, яке він не здатний в собі пояснити. І тому є протилежністю Узи. Уза простягнув свою руку проти ковчегу. Йосиф каже: о, я не можу, я, це якась неймовірна таємниця, це мене переростає, я не можу, я не можу торкнутися Діви Марії. Хочу сказати, що така інтерпретація є знана отцям церкви.
Наприклад, святий Бернард з Клерво, коли пояснює цей уривок, то говорить, по якій причині Йосиф боявся прийняти Богородицю до себе? А по тій самій причині, по якій Петро сказав до Господа: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». Петро, коли побачив цю ловитву риб, цю чудотворну ловитву, зрозумів, що він є великим, великим грішником, що перед ним як хтось неймовірний, є Христ, є Господь, є хтось більший, ніж, ніж людина. Зрозуміло, що ця свідомість в ньому дозрівала поступово, так, і вже в повноті відкрилася після пасхальних подій. І тим не менше він говорить: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». Подібно Йосиф не хоче, не хоче своєю грішністю, своєю слабкістю, не хоче невластивим чином торкнутися Богородиці. Він є м- антитипом Узи. Прочитаю, може, більший уривок е, святого Бернарда. Йосиф хотів її залишити по тій самій причині, по якій Петро просив Господа, щоб залишив його, кажучи: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». По тій самій причині, по якій сотник звернувся до Ісуса: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах». Отже, Йосиф, вважаючи себе за грішну людину, сказав собі, що така людина, як він, не повинен мешкати під одним дахом з жінкою, так возвеличеною і важливою, і що її чудовне і найбільше достоїнство наповнювало його захоплення і острахом. Зі страхом і тремтіння бачив він у ній найпевніші ознаки Божої присутності, а оскільки не міг поглибити цієї тайни, хотів її віддалити. Петро боявся великої сили, сотник присутності маєстату. Йосиф також, як людина, боявся нового великого чуда глибини тайни, тому вирішив відійти потаємно. Дивує вас, що Йосиф вважає себе недостойним товариства вагітної Діви Марії? Чи не чули ви, що Єлизавета не могла в її присутності не відчувати страху і захоплення? Бачимо, що Бернард нав'язує, очевидно нав'язує до тої традиції, про яку я тільки що згадував. Бо ж сказала, і звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Тому Йосиф і вирішив її залишити. І ще один коментар отця, отців церкви, який належить святому Роману Пісняру, Роман Мелодос. Ось так він пише. Тоді Йосиф, котрий ніколи не пізнав Марії, став оторопілий її славою і, дивлячись на блиск її постаті, сказав: «О, найясніша, бачу, як полум'я й розпечене вугілля оточує тебе. Боюсь того, Маріє, бережи мене, не спали мене, твоє лоно без пороку стало раптом розпаленою піччю. Нехай мене не стопить, благаю тебе, пощади мене. Чи хочеш, щоби я, як колись Мойсей, скинув сандалі, щоб наблизитись до тебе і слухати тебе, і щоб навчений тобою сказати, будь поздоровлена, обручниця незвичайна».
Постава Йосифа по відношенню до Діви Марії – це образ постави, таєм... постави християнина по відношенню до таємниці втілення. Бо це щось, чого не можна виразити словами. Це щось, чого ніхто не заслужив своїми добрими вчинками. Це тайна любові Бога до тебе і до мене. Тому Йосиф названий праведником, бо мав праведну поставу до Божих тайн. Слава Ісусу Христу і до зустрічі!